Так, тест номер два. Зовнішнє сканування або сканування лінзи. Включаємо. Так, для зовнішнього сканування нам треба буде дістати зовнішній сканер. Видно тут? Видно. Так, на коробочці виглядає він отак. Така цікава штучка. І прес-форма. Це оці дві форми. Так. Цей столик кріпиться на магнітах, ми його знімаємо одним рухом. Опс, знятий. І встановлюємо зовнішній сканер. Отут зверху. Щоб його встановити, щоб його встановити, нам потрібно. І так, щоб нам його встановити, беремо сканер таким чином. Отут, де є пустота. Зверху на цю головку надіваємо. Повертаємо чуть-чуть вліво до упора. Нажимаємо вправо. Відпускаємо. Все, у нас включився зовнішній сканер. Після того ми накриваємо. Встановлюємо прес-форму. Паз вверх. Тут є дві дирочки, і ми попадаємо сюди. Раз, два. Встановили і кріпимо болтом. Закручуємо, затягуємо. Опа. Все, встановлено, достатньо. Так, і для початку спробуємо на пробній лінзі. Є у нас пробна лінза в наборі. Отут зразу дві дирочки просверлені, ні. Ми їх сюди і встановимо. Так, і повинна бути носовою частиною у праву сторону дивитися. Якраз на нас так дивиться. Встановлюємо пази. От, є, нормально. Так, після цього процедура стандартна. Вводимо номер замовлення. Хай це буде знову у нас один. Enter. Enter. Опускаємо вниз на лінзу. Тепер не просто старт, старт, а треба Ctrl. Ctrl і старт. І от починає воно калібруватись у нас. От, є. Видало інформацію, зараз ближче покажу. От, от так воно виглядає. Після цього піднімаємо вверх. Цю лінзу знімаємо. Так, від'єднуємо і зараз попробуємо на справжній лінзі, бо тут трошечки по-інакшому буде.
Так. Викручуємо. Знімаємо. Ну, до кінця треба. Так. Так, зняли. І встановлюємо іншу. Вона от трошечки має інші пази. Буде ясно. Так, ситуація та сама. Ставимо одну дирочку, другу. Так. Перекручуємо. Зафіксували. Добре. Опускаємо сканер вниз. На всякий пожарний виконуємо самокалібрування. Воно у нас тут на контрол. Так, і після чого у мене вже є готова лінза. Вона зразу йде приклеєна на ліпеді. І оцю ліпеду ми зараз сюди встановимо. Знову носом в праву сторону. Получається отак. Добренько. От, встановили. Опускаємо. Вводимо номер замовлення, хай це буде номер два. Enter. Enter. Control і старт. Все, лінза відсканована. Повертаємо назад. Лінзочку забираємо. Відкручуємо. Знімаємо. Далі сканер зовнішній треба зняти. Щоб його зняти, чуть-чуть нажимаємо, повертаємо вправо, відпускаємо вліво і витягнули. І зразу у нас тут на автоматі переключили, що сканування іншого режиму. Так, після цього можемо назад встановлювати столик. Зараз спробуємо це зробити. Так, та сама історія: дирочки у ці пази і магніти. Головне, щоб магніти магніти в формі трикутника, от щоб вони правильно попадали. Получається отак. Це сюди, а це сюди. Спробуємо. Так. Один попав. Зараз другий будемо водити, дошукувати. Попав. Все. Столик встановлено. Все готово. Можемо виключити. Ага, паз вниз. І можемо виключати.